Кожен рік тут стоїть Ханукія, яка освітлює е, Приморський бульвар та наше місто, е, тому що мета цієї, цього свята, цієї Ханукії – це побажати світла, побажати добра та натхнути людей, які проходять поруч та бачать світло Ханукії, зробити щось світле теж. Сьогодні основна мета, з якою ми зібрались тут, це запалити разом велику міську Ханукію і взяти в цьо, набратися натхнення, потім піти додому, і кожна, кожен єврей сьогодні вночі повинен у себе вдома запалити теж одну свічку, а завтра дві свічки. Це е, іноді складно, іноді е, ти не знаєш, як на то, що на то кажуть. Тому ми робимо це в центрі міста. Коли сьогодні в місті блекаут, в наших домівках холодно та темряве, ми повинні знати, що ми не можемо і не повинні миритися з темрявою. Якщо ми не можемо вплинути на ситуацію, ми маємо вплинути на себе, на своє ставлення до ситуації, на наше оточення. Посміхайтесь, улибайтесь, ходити з хмурими обличчями, це більше світла не дає. Якщо ми можемо запалити здесь, тут Ханукію, і вона буде освітляти людям, які йдуть по Приморському бульвару, і будуть чут, бачити і наповнятися якимось світлом, який, як маленький пункт незламності. Ми бачимо, що є, хоч Ханукія працює, може, може у нас теж буде гарно. У нас, у мене вдома теж немає світла, мій EcoFlow закінчився вчора, позавчора. Тому якщо я дарую комусь гарний настрій, в мене буде гарний настрій, і в нього буде гарний настрій. І зараз ми вдвох можемо дарити гарний настрій. В геометричній прогресії ми можемо запалити усю Одесу.